Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 41, перший варіант. Перше завдання – задача. За 5 днів токар обточує 45 деталей. За скільки днів він обточить 63 деталі? Запишемо умову задачі. 5 днів – 45 деталей, невідомо днів – 63 деталі. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що за 5 днів токар виточує 45 деталей, ми можемо знайти, скільки деталей він буде обточувати за один день. 45 поділити на 5 дорівнює 9 деталей за один день. А тепер можемо знайти, за скільки днів він обточить 63 деталі. 63 поділити на 9 дорівнює 7 днів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 63, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на 9. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 63 поділити на частку чисел 45 і 5. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 63 поділити на 9 дорівнює 7. Відповідь. За 7 днів токар обточить 63 деталі. Друга задача. З однієї грядки зібрали 27 кілограмів огірків, а з другої в 3 рази менше, ніж з першої, а з третьої на 11 кілограмів більше, ніж з першої і другої разом. Скільки кілограмів огірків зібрали з третьої грядки? Запишемо умову задачі. У нас було 3 грядки. З першої грядки зібрали 27 кілограмів, а з другої невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази менше, ніж з першої. З третьої теж невідомо, але відомо, що на 11 кілограм більше, ніж з першої і другої грядок разом. Потрібно знайти, скільки кілограмів огірків зібрали з третьої грядки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів огірків зібрали з другої грядки. 27 поділити на 3 дорівнює 9 кілограмів з другої грядки. Тепер знайдемо, скільки всього кілограмів огірків зібрали з двох грядок, з першої та другої разом. Друга дія. 27 додати 9 дорівнює 36 кілограмів з першої та другої грядок. Ну, а тепер можемо знайти, скільки кілограмів огірків зібрали з третьої грядки. 36 додати 11 дорівнює 47 кілограмів.
Поєднаємо у вираз три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 36 ми знайшли другою дією, але тут у нас число 9 ми знайшли першою дією. В першій дії ми 27 ділили на 3 і знайшли 9. 27 додати 9 – це буде 36. Ось воно, це перше число. Додати 11. 11 у нас було відомо за умовою задачі. 36 додати 11 дорівнює 47 кілограмів. Відповідь. 47 кілограмів огірків зібрали з третьої грядки. Кілограми можете записати скорочено. Це загально скорочувана одиниця. Третя задача. У швейній майстерні шили підковдри. До обіду використали 40 метрів тканини, а після обіду 23 метри. Скільки підковдр пошили за день, якщо на одну підковдру витрачали 9 метрів тканини? Запишемо умову задачі. У нас було витрачено 40 метрів і 23 метри тканини. 40 метрів до обіду, 23 метри після обіду. Але скільки всього було витрачено метрів тканини, нам невідомо. Пошили. Потрібно знайти, скільки пошили підковдр із тієї тканини, якщо на кожну витрачали по 9 метрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки було витрачено метрів тканини за день. 40 додати 23 дорівнює 63 метри було. Якщо на одну підковдру витрачали 9 метрів, то ми можемо знайти, скільки підковдр пошили із 63 метрів. Друга дія. 63 поділити на 9 дорівнює 7 підковдр. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 63, це число ми знайшли першою дією, поділити на 9. Це число у нас було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 40 і 23 поділити на 9. 40 додати 23 дорівнює 63, 63 поділити на 9 дорівнює 7. Відповідь. 7 підковдр пошили з 63 метрів тканини.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 64 і 8 додати добуток чисел 7 і 6. 64 поділити на 8 дорівнює 8, 7 помножити на 6 дорівнює 42, 8 додати 42 дорівнює 50. Від 50 відняти 42 поділене на 6 і помножене на 2. 42 поділити на 6 дорівнює 7, 7 помножити на 2 дорівнює 14, 50 відняти 14 дорівнює 36. До 50 додати 42 поділене на 7 і поділене на 2. 42 поділити на 7 дорівнює 6, 6 поділити на 2 дорівнює 3, 50 додати 3 дорівнює 53. Від 36 відняти частку чисел 36 і 6. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 36 відняти 6 дорівнює 30. Суму чисел 48 і 8 зменшити у 7 раз. 48 додати 8 дорівнює 56, 56 поділити на 7 дорівнює 8. До 60 додати добуток чисел 4 і 3 відняти 12. 4 помножити на 3 дорівнює 12, 60 додати 12 дорівнює 72, 72 відняти 12 дорівнює 60. До 7 додати 70, відняти частку чисел 35 і 7. 35 поділити на 7 дорівнює 5, 7 додати 70 дорівнює 77, 77 відняти 5 дорівнює 72. Від 90 відняти різницю чисел 81 і 18. 81 відняти 18 дорівнює 63, 90 відняти 63 дорівнює 27. Обчислити, використовуючи переставну властивість множення. Давайте пригадаємо правило про переставну властивість дії додавання. Переставна властивість дії додавання звучить так. А додати Б дорівнює Б додати А. Тобто від перестановки доданків сума не змінюється. Переставна властивість дії множення звучить точно так же, але замість дії додавання буде дія множення. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А.
І звучить цей закон так. Від перестановки множників добуток не змінюється. А тепер, використовуючи цю переставну властивість, давайте розв'яжемо вирази. Перший вираз такий: 9 помножити на 3 помножити на 2. Ми маємо переставити множники таким чином, щоб зручно було виконувати множення, адже ми ще не вміємо множити на двоцифрове число, щоб у нас було табличне множення одноцифрового числа на одноцифрове. Нам тут зручніше 3 помножити на 2, а потім помножити на 9. 3 помножити на 2 дорівнює 6, 6 помножити на 9 дорівнює 54. Натисніть на паузу та виконайте обчислення наступних виразів за зразком. Перевіряємо. 4 помножити на 5 і помножити на 2 дорівнює 4 помножити на 2 і помножити на 5. 4 помножити на 2 дорівнює 8, 8 помножити на 5 дорівнює 40. 9 помножити на 2 і помножити на 2. Нам зручніше, використовуючи переставну властивість множення, 2 помножити на 2 і помножити на 9. 2 помножити на 2 дорівнює 4, 4 помножити на 9 дорівнює 36. 3 помножити на 7 і помножити на 3. Використовуємо переставну властивість дії множення. 3 помножити на 3 і помножити на 7. 3 помножити на 3 дорівнює 9, 9 помножити на 7 дорівнює 63. 5 помножити на 2 і помножити на 4. Використовуємо переставну властивість дії множення. 2 помножити на 4 і помножити на 5. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 8 помножити на 5 дорівнює 40. 2 помножити на 8 і помножити на 3. Застосовуємо переставну властивість дії множення. 2 помножити на 3 і помножити на 8. 2 помножити на 3 дорівнює 6, 6 помножити на 8 дорівнює 48. Одна сторона рівностороннього трикутника 4 см. Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює периметру даного трикутника. Давайте запишемо, що нам відомо в цьому завданні. У нас є сторона рівностороннього трикутника, яка дорівнює 4 см. Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює периметру даного трикутника. Значить, периметр квадрата дорівнює периметру трикутника. Для того, щоб накреслити цей квадрат, ми маємо знайти сторону цього квадрата.
Ну, давайте поки що розберемося з трикутником. Трикутник рівносторонній, у нас є одна сторона 4 см. У трикутнику їх 3 однакових сторони. Значить, маючи одну сторону, ми можемо знайти периметр трикутника. Сторону ми множимо на 3. А помножити на 3. Замінюємо А на числове значення. А помножити на 3 дорівнює 4 помножити на 3. 4 помножити на 3 дорівнює 12 см. За умовою задачі нам відомо, що периметр квадрата дорівнює периметру трикутника. Якщо ми знаємо, що периметр трикутника 12 см, значить і периметр квадрата 12 см. Пригадуємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. Нам потрібно знайти сторону квадрата. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток, периметр, поділити на відомий множник, на 4. А квадрата дорівнює периметр поділити на 4. Підставляємо замість P 12. 12 поділити на 4 дорівнює 3 см. Значить, сторона нашого квадрата дорівнює 3 см. Накреслимо цей квадрат. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат зі стороною 3 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі чотири сторони однакові, також А. В саду паслися індики та кролі. В усіх тварин 6 голів і 16 лап. Скільки в саду індиків і скільки кролів? Ну, цю задачу ми розв'яжемо способом підбору. Індик має 2 лапи, а кролик має 4 лапи. Давайте будемо підбирати. Один індик – 2 лапи. Два індики будуть мати 4 лапи. Три індики – 6 лап. Так, у нас уже є 3 голови і ще 3 голови. Угу. Значить, можемо взяти ще одного індика 8 лап. 16 відняти 8, залишається 8 лап для кролів. Один кролик – 4 лапи. Два кролики – 8 лап. Дивіться, у нас уже є 6 голів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І лапи. 8 додати 8 – 16 лап.
Значить, ми можемо дати відповідь, що в саду було 4 індики і 2 кролі. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!